Дня, мої шановні глядачі, ви мене просите подивитися Мелітополь до кінця року. Ну, я вам скажу так, що до кінця року дуже важко. Ну, я можу подивитися, але ситуація змінюється. Тому, ну, давайте спробуємо подивитися поетапно. Так, Мелітополь, давайте подивимось до початку осені. Краще. Мелітополь до початку осені дві тисячі двадцять четвертого року. Дивимось спочатку військову ситуацію в Мелітополі. Місто окуповане рашистами. Яка там буде військова ситуація до початку осені дві тисячі двадцять четвертого року? Ви знаєте, якась така нескінченна е, болюча ситуація, безсилля, от соці... соціального безсилля, можна так сказати. Тобто, знаєте, от як от повільно, повільно воно якось ніяк не закінчується, ця болюча ситуація. Е, от нібито перевернуті карти, трійка мечів і е, десятка мечів перевернуті, це ніби означає полегшення. Але в той же самий час десятка мечів перевернута, вона говорить про те, що ситуація не закінчена. Тобто ще от такі от кровопролиття, кровопролитні такі якісь моменти можуть там бути, які будуть тривати. Тривати вони будуть по причині оцих от підлабузних колаборантів, які там є, які можуть, можуть здавати, можуть наклепи робити на людей. Розумієте, про що я говорю? Тобто йдеться, ну от як шпігу, шпигунство іде е, серед е, людей, які ніяк не хочуть, е, скажімо так, завершення окупації Мелітополя, розумієте? Тобто воно ще триває, триває. От. І в людей болить серце, серце обливається кров'ю. Ну, така от безнадійна ситуація. Здається, що це ніколи не закінчиться. І ще і плюс до того ще і якісь можуть ходити такі інформаційні вкиди, що вже так і буде, ну, серед населення. І розповсюджують їх ті люди, яким вигідно це.
Ось так. Давайте кожну карту подивимось, щоб детально. Бачите, така стагнація, стагнація, незавершеність, незавершеність самої ситуації або стагнаційна. От, знаєте, вона так ніби от має завершитися щось, але воно триває, триває, воно болить, воно не перестає. От така затяжна якась болюча ситуація. Якби ніби зміни для завершення ще не настають. Знаєте, от як повіль, повільне вмирання, повільне вмирання, ну, емоційне, ментальне, така стагнаційна ситуація, депресивна. Ситуація болота такого, знаєте, ментального, інформаційного, як загнивання. Знову ж таки, тут говорю про те, що йдеться злив інформації. От люди, люди можуть потерпати, люди можуть зазнавати знущань. Бачите, десятка мечів пряма – це померла людина, перевернута людина, яка зазнає знущань. Ну, не обов'язково фізичних, це може бути і знущань на емоційному плані. Якісь такі брехливі обіцянки, ну, в лапках обіцянки, що все, ви вже приїхали, вам далі рухатися нема куди. От таке от будуть створювати таку ситуацію болота, загнивання, знаєте, загнивання в кордонах цього міста. Ну і знову ж таки, окупаційна влада, от король мечів перевернутий, це от такий злий суперник, який м, намагається підкорити людей, знесилити їх. Він дуже боїться втратити, дуже боїться втратити це місто, і в той же самий час він ем, використовує дуже багато ресурсів, це як живі, неживі ресурси, для того, щоб знесилити людей.
В такому плані. Ну, така важка, там тягнуча, така, знаєте, ситуація. Недобра, недобра. Ну, звичайно, свої закони вони насаждають людям. Так само тут і можуть йтися мова про якісь такі закони, які, ну, закони перевертні. Ніби вони відкриті, чесні, але підопльока того закона, друга сторона, вона спрямована на те, щоб в людей забрати все. Все забрати в людей. Тобто ось такі от підкилимкові ігри там ідуть. Під е, егідою закона якогось. Але ж це ж таке, ми ж знаємо, які в орків закони. Якщо для них війна – це мир, незнання – це сила, а, то що можна про них взагалі говорити? Далі дивимось. Для мешканців яка ситуація буде складатися? Взагалі, для мешканців, яка буде складатися ситуація в Мелітополі до початку осені дві тисячі випали, двадцять четвертого року? Для мешканців. Для мешканців вони будуть, орки будуть робити все, що суперечить цінностям людей стосовно е, сім'ї, стосовно їхнього майна. Ем, тобто, розумієте, да? Тобто вони будуть намагатися, ну знову карта дежавю і карта сім'ї. Повертайтеся в Радянський Союз. Ну от щось таку якусь радянщину, ну це я так припускаю, ну до чого тут карта дежавю, карта ностальгії по минулому. Те, що люди не захочуть приймати, або те, що суперечить, знову ж таки, розумінням людей про цінності сімейні. Ну от будуть вони нав'язувати, орки, для людей е, розуміння сім'ї як е, частини минулого, будуть нав'язувати ностальгію по минулому. І це, звичайно, ну, знаєте, такі, така от якась пропаганда буде, така, що людям вона буде, ну, ось, ну, от, різати вуха, розумієте, або викликати конфлікти внутрішні.
Підміна понять іншим чином, підміна понять буде йти, що люди нібито вухами сприймають, а внутрі якась суперечність викликає. Як це так? Ну, розумієте. Будуть намагатися, знаєте, от, ніби як полегшити важку ситуацію ось такими якимись обіцянками, повернути минуле, створити дуже гарне майбутнє на основі минулого, з чим люди можуть, ну, як, ну, не вкладатися це в голові буде, в пазли не будуть складатися в людей. Ну, ну дивіться, типа України, ви вже не Україна, викиньте Україну з голови. Карта імператриці – це в мене Україна. Не бентежтесь про Україну. І дивіться, тут люди не можуть е, заспокоїтись те, в тому, що е, їх, їм вливають в вуха, їм вливають в вуха людям, що вони вже не плануйте нічого майбутнього стосовно повернення в Україну. Ось таке, такий посил. Не плануйте. Україна в минулому. І того і люди будуть відчувати певну ностальгію по минулому, як було раніше до війни, коли вони були частиною, е, повною мірою під прапором України. І ніхто їм нічого не диктував. Ну, от люди не хочуть приймати, апатія в них взагалі до життя. Апатія до життя людей. Так, тепер, ну це в такому в загальному. Тобто вони будуть нав'язувати різні моменти для людей, для того, щоб вбити їм в голови ту минулу ностальгію по радянщині. Давайте тепер подивимось плани окупантів щодо Мелітополя. Ну, давайте до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте вже так подивимося. Які плани в них на Мелітополь? Криза, карта кризи. Зупинити кризу. Зупинити кризу з обірваними зв'язками. Зупинити кризу з непокорою до їхнього диявола. Розумієте? Зупинити кризу людей з непокорою до їхніх нав'язувальних правил, цінностей. Тобто прив'язати хочуть до себе людей.
Тобто будуть от меч, туз мечів, це от ідеї, це думки. В них є якась така нова ідея, яка має на увазі, ну, от як вплинути на людину, да, от на свідомість, на підсвідомість, е, яка має на увазі переключити людей е, до себе, ну, в такому от форматі, якось вплинути на свідомість, підсвідомість людини, щоб людина повернулася якби до них обличчям, щоб люди від них не відверталися. Тобто це от зомбі, пропаганда і так далі. Тут ідеї, думки, слова от, ну, будуть таке говорити, що на голову не нап'ялиш. Ну і якась така може бути там навіть е, спровоковані такі зміни, які вони планують. Неочікувані зміни, яким не, ну, дуже важко опиратися. Але ці зміни, знову ж таки, це плани в них ідуть, і зміни по ілюзії. Тобто, знову ж таки, є в них така мета створити незворотню ситуацію, з голови на ноги поставити, з ніг на голову повернути ситуацію. Знову ж таки, якісь дати їм чи якусь гучну таку інформацію, чи якісь гучні події, які вони хочуть подати ним в зворотньому вигляді, як ілюзію. Знову ж таки, чи це може бути якась провокація, чи це якась брехня, яку вони перек... ну от, правду перекрутять до брехні, щоб люди переоцінили своє бачення і своє ставлення до них. Розумієте, щоб люди поміняли свою думку на протилежну. Але знову ж таки, це буде як брехня, як чергове якесь ІПСО, таке, що збиває з ніг. Це щось із втратою, втрата власника, втрата власника, розумієте? Я вже не належу до тих, я належу до інших. Тобто це все буде працювати для того, щоб люди змінили свою думку до їхнього майбутнього потенційного власника, тобто до російської влади. Ну, от щось вони таке планують. Це буде таке гучне, конфліктне, це, можливо, навіть якісь теракти, які будуть повернуті для людей, ну, в зворотньому сенсі. Тобто вони самі щось, ну так як Рашка вміє, ем, щось зробити теракт і звалити на когось. Зрозуміли, так? Тобто вони оце планують для того, щоб люди повернулися до них обличчям, щоб змінили докорінно свою думку до окупаційної влади. Ну, це буде до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, ви мені таке питання задали. Тепер давайте подивимось, як буде відбуватися ситуація на напрямкові Мелітополь. Мелітополь наші. Ну, ризикована, от випала карта, якась дуже ризикована ситуація там. Так, ситуація на фронті в наших З С У, ну, кратко, в наших З С У до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, Мелітопольський напрямок, тобто як буде йти тенденція в наших до звільнення Мелітополя? Ну, дивіться, буде рух, буде рух. Тобто йдеться мова вже про, знаєте, коли перейшли оцей критичний момент, кризисний, оце погано, це втрати, а це вже полегшення, це коли ми перетнули поріг е, такої поганої ситуації, е, нашого, поріг нашого суму, поріг труднощів, ускладнень, поріг втрат. Ми його перетинаємо, тобто наші хлопці перетинаємо. І імператор вже це наша влада, наші закони. Тобто я за наших спитала, то тут, тут вже йдеться мова, що наближення, наближення вже на шляху і наш, і рицарі, лицарі жезлів. Тобто ми вже, тобто наші хлопці на шляху до міста, до визволення, до встановлення нашого українського прапору на, в Мелітополі. Розумієте? Там полегшення. Я не хочу говорити, що вже так і буде, того що ми тільки перетнули цей поріг втрат. Втрати Мелітополю. Розумієте, про що я говорю? Тобто ми вже будемо рухатися до визволення. Наші хлопці, хлопчики наші будуть там вже близько дуже, якщо не там. Але не обіцяю, ситуація може мінятися. Але бачите, які карти випали? Ще, ще немає, бачите, на дні колоди перевернута шістка жезлів. Ми ще не, ну, не, не займаємо перше місце по картах. Ми тільки виходимо із важкої ситуації. Ну і давайте подивимось, чи є, чи є сподівання, чи є надія, що Мелітополь буде звільнений від рашистської навали до кінця дві тисячі двадцять четвертого року.
Дивіться, ну, ще буде ситуація така сумнівна. Дивіться, карта закоханих – це вибір, все одно вибір. Вибір рухатися, вибір прорвати. Вибір прорвати, ну, от ту, скажімо, окупацію, вибір прорвати окупацію ще під сумнівом. Тобто це таке делікатне питання, і ми для того, щоб втратити менше, щоб не було великих втрат, щоб наш план пройшов вдало, ми, тобто наші хлопці, наші Збройні Сили України будуть діяти досить обережно, щоб не втратити шанс. Але ще от під сумнівами ми ще будемо, наші хлопці ще взвішують ситуацію, з якого напрямку, я не знаю, можливо, там є два якихось шляхи до визволення, ну, як в фізичному, так і в такому, як в матеріальному плані, так і в ментальному, тобто шлях штурму або шлях е, інших якихось. Ну, отут от більше іде от як шлях закону, шлях закону. Але може статися так, що шлях закону і, ну, скажімо так, просто на рівні закону або домовленостей, тут також закохані, може зазнавати, ну, втрат шансу, то, можливо, доведеться застосувати колесницю, що означає на тему війни великий прорив. Це карта великої енергії. Тут не йде про ем, прохання якісь, а давайте, віддайте нам. Тут йдеться мова про прорив. І, ну, подивимось, як воно буде, але наші хлопці будуть, або вище командування буде думати, яким чином піти до звільнення Мелітополя. Ну, вже близько буде, вже буде близько. Ну і тут вибір, вибір заблокувати гучно Ну, будемо дивитись. Я не буду поки проговорювати, яким чином будуть звільнятися, але, знову ж таки, вибір великої концентрації з найменшими втратами, щоб із темряви люди вийшли в світ, в сонце, в нове життя. Із ситуації стагнації, невирішеності, заблокованості, вимушеної ізоляції люди вийшли в, на яскравий світ. Зрозуміли, так? Тобто це досить таке, ну, я не можу вам розкривати всі ці плани. Але сподівання є, надія є. Тому давайте на цьому залишимо цю тему, так? І будемо молитися, вірити в Збройні Сили України, бо вони в нас самі-самі найкращі, самі мужні і самі сильні. Дякую вам за вашу увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо, тримаємо стрій. До побачення!